Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.
В органному залі старовинного Збаразького замку відбулася презентація книжки «Життєві спалахи», яку написала уродженка села Красносільці Олена Рутецька, поетеса, член Національної спілки журналістів, відмінник освіти України, лауреат педагогічної премії імені Омеляна Поповича та літературної премії імені Ольги Кобилянської. На зустріч з нею прийшло багато збаражан, приїхали земляки з Красносільців, союзянки, місцеві таланти. «Життєві спалахи» – уже шоста збірка Олени Рутецької. На відміну від попередніх, є у ній і прозові твори, спогади, нариси, новели, роздуми авторки. У свій час підтримку пробам пера Олени Рутецької висловили письменники Галина Тарасюк і Михайло Слабошпицький. Вони радили їй серйозно поставитись до власної поезії. Михайло Слабошпицький, приміром, так відгукнувся про творчість колеги. Упродовж всього життя супроводжує Олену Рутецьку поезія, як стан душі, як потреба висловити сокровення, як зачудованість величчю і незбагненністю світу, як захоплення рідним українським словом, його виразністю і духовною пластикою.
Ми радіємо, пишаємося, тішимося тим, що саме село Красносільці народило, виховало і вивело у світ таку чудову людину найперше, поетесу і вчительку. Зустріч з вами для нас – це завжди свято. Свято мови, свято слова, свято людяності, свято вашої мудрості і свято, ваш, свято вашої краси як жінки. Ми дуже вдячні, що сьогодні нас запросили на це свято. І хочемо тішитися тим, що наші зустрічі тривають, продовжуються, що, е, які щойно ми бачили на світлинах, були у нашій школі зустрічі. І я надіюся, що вони ще будуть не один раз. І хотіли би цього бачити. І в сьогоднішній такий знаменний і пам'ятний для вас день хочеться побажати вам ще доброго здоров'я, натхнення, творчості. І нехай Господь благословить вас на всі добрі діла.
Прийміть вітання, всіх вам земних благ.
Дуже дякую. Довго, довго. Чи є на світі ніжніша пісня за спів струмочків, що на узліссі, за спів Що в річку линуть, про рідну неньку, про Україну. Країно кохана, країно чарівна, ти в центрі Європи стоїш, мов царівна, цілющі озера, це очі твої, твій голос дзвінкий, голосні солов'ї. Країно кохана, країно чарівна, ти в центрі Європи стоїш, мов царівна, цілющі озера, це очі твої, твій голос дзвінкий, голосні солов'ї. Чи є на світі що більш прекрасне за ту калину у лузі красному, калина в гронах полум'яніє, дарує людям святу надію. Країно кохана, країно чарівна, ти в центрі Європи стоїш, мов царівна, цілющі озера, це очі твої, твій голос дзвінкий, голосні солов'ї.
У житті Олени Рутецької, немов на українському рушникові, переплелися червоні нитки радості і чорні смутку. Та від пережитого душа не зачерствіла. Війна, роки безрадісного дитинства загартували і навчили мужньо зустрічати труднощі і йти до людей з добром. Своїм фахом вона обрала слово. Я не трачу хвилинки, витираю пилинки з душі. Це її життєве кредо.
Я зловив себе на думці, що чим більше людей, які помічають добро, чим більше людей, які несуть добро, які творять добро, тим швидше світ навколо нас буде змінюватися. І для мене є великою честю бути, пані Олена, сьогодні в такому товаристві на чудовому заході презентації вашої чергової книги. Е- Спілкуючись з вами, розмовляючи з вами, відчувається велике тепло і велика любов. Любов до людей, любов до України. І я переконаний, що дуже часто, вдаючись в життєву суєту, в цю марноту, яка нас оточує, ті побутові речі, вони закривають нам очі, закривають наше серце від вічного, від доброго, яке насправді є важливішим і дорожчим. І саме такі люди, як ви, ви надихаєте, ви даєте справді е, Політ, ви даєте насправді віру в те, що Україна не тільки є, а, а що вона буде. Адже справді нам зараз так бракує помічати добро.
Про тебе, батьку, виросла вже слава, велика слава світова. Переплила моря й океани, перелетіла зорями в світи, сплакнула слізьми удовиці мами і вічним горем Васі сироти. Навчила бідних зло розпізнавати, топити кривду на спалкім вогні. Тим зовом проти супостатів ти гоїш душу і мені. До мови, до народу, до країни ти навертаєш, будеш, вчиш, здається, кажеш, ти руїни у спадщину нащадкам не залиш. І я не маю ліпшої розради, коли йду до тебе на пораду, за Україну, волю, за людину, іду до тебе, батьку, щохвилини. Каравсь поет, і мучивсь, і не каявсь, життям своїм орав нам переліг, і паничів картав, з царями лаявсь, і нації єднав, як тільки міг. Гнівний і добрий, небайдужий, читаний із перших сторінок букваря суспільства і у всіх формаціях виходить першою твоя вечірня зоря. Зоря надії і просвітниця, достатку, щастя, доброти. Чому сестра її, надія вранішня, в житті новім не може прорости? Державу вимріяну маєм рідну, і радуємо, і дивуєм світ. Чому ж тоді щощасно, щохвилини на плечі падає нам стільки бід? Чому росте та прірва перед бідними? Чому вродились стільки жебраків? Чому не вмієм бути себе гідними? О, як би ти цього, Тарасе, не хотів! З послання твого до нащадків знаю, як то історію нам пишуть чужаки. В містах знайомих вулиць не шукаю, на кожнім кроці імпортні цяцьки. Вже скоро й смітників своїх не буде, і хто ж блукає там на смітниках? Сказав би ти, поете, люди. Ви ж таки люди, люди ми, чи так?
Коли по хрещатому краю гули, то навали, то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба Родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй калино, братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, цвіте, як калина.
Я, звичайно, вдячна вам за те, що ви прийшли і, можливо, навіть трошки похвилюватися разом зі мною. Це не перша моя презентація. Здавалося б, ну чого так хвилюватися? Але ж вона перша на рідній землі. І тому, очевидно, мені так сьогодні і приємно, і так вразили мене мої земляки, красноселяни, розмишани, що з'явилися сьогодні. І, звичайно, я також вважаю себе вашою землячкою, хоч ви чули, скільки мені довелося, та майже піввіку працювати на Буковині. Але ж я приїжджала в Збараж до батьків, приїжджала на м, зустрічі з однокласниками, приїжджала в школу вручати премії дядька, якого щорічно вже десятки років. Ну, коротше кажучи, преміював дітей, які гарно вчилися і в яких була потреба в цьому. Поет, він трошечки особливий, кажуть, трошечки дивакуватий, а особливо на старість. І я, як усі поети, дивуюся. То я розкрию вам секрет, чому я дивуюся. Дивуюся сполоханій пташині, що так раненько будить мене нині.
Дивуюся усміхненому сонцю, що так ласкаво світить у віконце, дивуюсь ніжним, срібним росам, що бризкають кришталем на покосі, дивуюся маленькій мурашині, що двигає тягар важкий на спині, дивуюся весні по великодньому святкові, що в оксамити одяга діброви, дивуюся сназі засмаглій літа, що животворить мед ясний для світу, дивуюсь водобровій осені, що світить тьмяно сіро просенню, дивуюся зимі холодній, згубленій, розсніженій пухкій задубленій. Дивуюся, який то різнобарвний світ, лише б не розтоптати світу цвіт.
У полі зору Олени Рутецької вічні загальнолюдські цінності – честь, гідність, любов, віра, самопожертва. Не оминає поетеса увагою суспільно значимі події. У її творах живе гостре відчуття дійсності. Її творчість потрібна читачам, але видати книгу сьогодні нелегко. Почала шукати меценатів, але до них йти не так легко. Олена Василівна навіть вірш написала. «Якби ви знали, меценати, яким високим є до вас поріг, де ж тої мужності набратись, хай би хто збоку спостеріг». Але якось в особливий день, а це був день міста Збаража, пролунав телефонний дзвінок. Це був Богдан Яциковський, депутат Тернопільської обласної ради. Олена Василівна все це відобразила у вірші, присвяченій меценату. Богдан, ім'я багате на чуття, чи то родинне вчительське коріння, та й віднайшла у серці юнака глибоке співчутливе розуміння. Що ж, недаремно в день святковий в парку топтала я незвідану доріжку. Спасибі щире за обнову, за вихід в світ друкованої книжки.
Пані Олено, ці квіти для вас.
Дуже вам дякую. Богдан Ігорович, я потім вже в газеті читала про вас. Ви стільки добрих справ зробили не лише мені. Але я не можу, не знаю ще добре місцевих назв сіл тощо. Так, ви самі розкажете про це, я надіюсь. Добре?
Шановна пані Олено, дорогі краяни, збаражани, яка ж талановита наша Збаражчина, які таланти у нас є. Я тішуся з того, що цей захід проходить в стінах нашого Збаразького замку, де відвідували свій час, які відвідували, які бачили королів, які бачили древніх нащадків. Ви знаєте, ви народилися тут, закінчили школу. Доля закинула вас далеко від малої батьківщини, але ваше серце завжди було тут.
Ви завжди думали, згадували і відвідували Збаражчину. І не дивно, що саме на день міста Збараж, нашого славного міста, великого міста, ми з вами зустрілися. І ця зустріч була настільки теплою і приємною, що, знаєте, ти бачиш багатьох людей, зустрічаєшся з багатьма людьми. Але є люди, які западають тобі настільки в серце, що ти не просто хочеш поділитися тою частинкою душі, а хочеш допомогти тим, чим можеш. Ви знаєте, меценатство – це завжди було в традиції українського народу. Меценатами були і королі, князі, меценатами були і великі бізнесмени. Що ж казати про нашого митрополита Андрія Шептицького? Скільки зробив для Збаражчини ваш дядько, пан Ілько Яремчук, це неоціненно. І я тішуся з того, що маю можливість, мав можливість допомогти вам. Тому що я і моя команда, ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб розвивати культуру. Бо це є один з тих стовпів, на яких тримається сьогодні сильна, потужна Україна. Україна, за яку поклали своє життя, яку виборювали воїни УПА. За ту Україну, за яку віддали життя герої Небесної Сотні, які зараз з того неба, з неба спостерігають за нами і хочуть, щоб все стало краще. За ту Україну, сильну Україну, яку віддають життя сьогодні хлопці на Сході і здоров'я. Але знаєте, поки буде українське слово, поки буде українська мова, українська пісня, український фольклор, українська поезія, ми не зламні. Нас ніколи не поламати, нас ніколи не поставити на коліна. Тому що є Україна сильна, неподільна і таку, яку ми всі хочемо бачити. Тому творіть. Ваша творчість, ваше слово, ваша поезія потрібна нам. Знаєте, цей вірш настільки взяв за душу, що мені дуже важко говорити, бо я дякую вам. Але знаєте, я сьогодні приїхав з позитивними моментами, бо маю честь, мав честь запросити, і він з задоволенням погодився, Василь Васильович, народний депутат України, який народився так десь за межами України, але який українець з великої букви, який працював на Чернігівщині, який має багато спільного з Буковиною, але дуже багато допомагає Збаражчині і Тернопільщині.
Ви теж вчитель.
І ви не просто вчитель. Я прочитав більшість віршів, я дякую дівчатам за, за ті хвилини трагічні е, чорнобильські, про які я прочитав, і про Устима, який об'єднав Збараж. Реально, скажімо, на жаль, так складається в більшості, що нас, українців, об'єднує погані, ну, горе об'єднує. От. І за ті, знаєте, за ті буковинські краєвиди, за ті буковинських людей, там багато кого так уявляю я. Але коли прочитав цей віршик, знаєте, ви стали вчителями політиків. Ось цей віршик фальшивим політикам, якщо я, прочитавши його, можу себе прокритикувати, в тому числі, скажімо, там десь нотки знайти того, що не треба робити. І це, напевне, а людина, яка може себе покритикувати, посміятися над своїми, там, скажімо, діями, вчинками, то, напевне, ще не безнадійна вона, ця людина. Дякую вам, хай вам щастить.
Сьогодні Олена Рутецька щаслива, любляча мама, бабуся, прабабуся. Вона залюблена не лише в людей, а й у квіти. Мабуть, саме у поєднанні неповторної чарівності природи та образного поетичного слова, одвічній гармонії земного і величного з'являються на світ і виростають чарівні квіти її поезії. Вона вміє бачити красу усьому і прагне передати свої відчуття людям. На презентації донька Олени Рутецької Галина приєдналася до всіх щирих побажань матері.
У тебе такий гарний день, стільки людей прийшло привітати тебе з шостою книжечкою. І я хочу приєднатися до всіх тих побажань і сказати, що мама не тільки поетеса, не тільки вчитель, але справді мені найдорожча, найрідніша людина, яка мене народила, навчила, допомагала все, все моє життя. І хочу сказати, що вона дуже любить квіти. У нас, я пам'ятаю, коли я була ще маленька, в першому класі, я йшла з великим букетом гладіолусів. Ще не було таких гладіолусів, вони були салатово-лимонні, дуже великі. І вона привезла їх з Анапи. Вона колись відпочивала там, і де б вона не їздила, куди б вона не ходила, вона завжди приносила якусь квітку. І ми все садили. І зараз у нас також вдома дуже багато квітів. І лілії, і хризантеми, і різні різні квіти, вони цвітуть з самого раннього і ранньої весни і до пізньої пізньої осені. Також у моєї мами є ще одне захоплення у нас разом – це помідори.
Ми дуже любимо різні помідори. У нас є понад сто сортів помідорів. Вони і чорні, і жовті, і е, смугасті, і білі, і зелені. Так що, якщо хтось хоче спробувати, от вересень е, і серпень, будь ласка, заходьте до нас і ви можете скуштувати ці е, золоті плоди. Ну, у вільний від час від роботи мама любить дуже читати. Вона читає і теперішніх авторів, і зарубіжних авторів. І також дуже любить розгадувати кросворди. У нас великі стопки вдома кросвордів. І самі-самі тяжкі кросворди вона теж розгадує. І я хочу їй поважати, побажати від всієї нашої родини, від сім'ї і від всіх-всіх, хто зібрався, здоров'я. Щоб ще е, е, на протязі е, цих слідуючих років ми ще прочитали якісь нові вірші, нові збірки вийшли. І щоб у неї було все-все в житті м, краще.
Сьогодні дійсно хороша, приємна, позитивна і визначальна подія, бо це свідчить про те, що є люди, як пані Олена, які хочуть творити, які передають зміст своїх почуттів через поезію і передають так, що не може пересічна людина, пересічна людина стояти осторонь. Воно зачіпає душу, воно зачіпає серце, воно зачіпає те, що називається патріотизм, те, що називається виховання, те, що ту орбіту, в якій ми тут всі разом обітаємо, в якій ми тут знаходимося. І ви знаєте, я наголошував завжди і завжди буду наголошувати і робити все від мене залежне для того, щоб такі заходи, такі ініціативи, такі речі підтримувалися. Тому що це є культура, це є наше минуле, це є наше теперішнє, це є наше майбутнє, це те, що робить нас сильнішими. І я надзвичайно вдячний пані Олені за той титанічний труд, за ті зусилля. Тому що видати книжку, Це є великий успіх. Але бути ще збаражанином по своїй суті, бути звідси, з Збаразького району, це великий успіх для нас, що ми живемо таке. У нас дуже талановита молодь, у нас дуже талановиті люди. Я їжджу, я бачу, я спілкуюся з людьми, які колективи творчі, як сьогодні чули, які пісні лунають. Ми велика нація, за нами майбутнє. Я думаю, що жодна людина, яка вийшла звідси, жодна людина, яка чує, бачить, читає, не може зі мною не погодитися.
Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.